Усім привіт! Сьогодні в нас така серйозна задача стоїть. Треба забрати ось цей горіх. Будемо спилювати. Як мій чоловік говорить, що він трішки схожий на привида. Його приморозило, коли були на початку травня заморозки, і він такий стоїть весь чорненький. Ми не хотіли поспішати з цим рішенням, насправді, так швидко спилювати, тому що виростити набагато довше, правда, ніж спиляти. Але насправді мінусів набагато більше, в нього дрібні такі горішки, і електрик нам говорив, що там багато гілок йому заважатиме, і на самій деревині багато сухого гілля, ну і в нас немає іншого заїзду для маніпулятора, щоб поставити кільця на септик. Тому поїхали! Купа гілок, немає вже пів горіха. Ось тут на в'їзді у нас ще росте калина, хоч збоку. Мені хотілося б дуже, щоб вона залишилася, але будемо уточнювати габарити маніпулятора. Скоріше за все, доведеться її, мабуть, також забрати. Зараз запитаємо. Дуже шкода насправді прибирати. Але якщо ні, то, звісно, посадимо нову самі. Нарешті він звідти зліз, і моє серце вилізло з п'яток. Тепер треба все це розтягнути.
Ось так без горіха. Дивно, <laughs> але дуже світло. Ми вчора пішов дощ, не встигли прям повністю розібрати. Тут залишилось ще трішечки гілок. Частина дуже велика була сухих, прям таку гарну купу ми вчора принесли в будинок і, в принципі, за вечір і за ранок протопили ними в пічці. Встигли якраз до дощу їх забрати. От ці поки що поскладали. Ось так. Ось така у нас рекламна пауза. Вийшли трішки сюди до потічка з двору. Коротше, я взяла собі ось таку палку розганять гадюк. А чоловік назвав мене Гендальфом. Я не Гендальф. Я просто дуже боюся всіх цих плазунів. Тут я знімаю це відео і дуже сподіваюся, що мені вдасться якось врятувати ось цей бузок. Була навіть шалена ідея його пересадити, але зрозуміло, що він старий, квітне і це дурна робота. Тому, на жаль.
Калину, на жаль, теж довелося прибрати, тому що ми уточнили габарити маніпулятора, і він взагалі ніяк не пройде, якщо залишити цей кущик. Тому теж, на жаль. А зараз дивіться, щось вам покажу цікаве. На цеглі написи, цифри, букви. Мені згадалась історія, яку розповідала моя мама з дитинства. Вона з бабусею, з дідусем, які працювали на цегляному заводі, ходила і малювала циферки і букви. Не виключаю, що це її робота. <laughs> Наводжу лад зараз тут. Що можна знайти в зарослях під двором? Старий масляний фільтр. Чому б і ні? Одноразові стаканчики, це класика взагалі. Тут ще знайшла ось цеглу. Бабуся, видно, собі відділяла клумбу таку невеличку цеглою. І тут були взагалі оцей бузок, він сплівся вже з трояндами, які переродилися в шипшину, з вишняком. Там просто було все сплетено, а люди люблять повикидати комусь під двір сміття.
Упаковка з-під бинта. Ну, але поки лідирує масляний фільтр з автівки. Чому б і ні? Чому б не закинуть комусь під куща масляний фільтр? <laughs> Ой, люди.
А ось тут у мене ось такі товариші. Їх тут багатенько. Ось там іще. І тут в травичці прям їх достатньо. Тому я зроблю ось так. Депортую трішки. <laughs> Він там знайде собі дім і на нього ніхто не наступить. Так, ось ще сусіди, щоб не було сумно. Обережненько їх тут теж покладу. Принаймні знатиму, що точно ніхто не наступить. Тепер це виглядає ось так. Набагато чистіше і приємніше дивитися.
Так, це нам будуть зараз із будинку переносити лічильник на вулицю. Ось такий ящичок. Ледь знайшли. Це окремий квест був. Але знайшли. Зараз він у нас ось між другим і третім поверхом на сходах. Ну, але, як розумієте, в будинку доступу електрику немає. Це незручно, неправильно, тому виносимо на вулицю.
Поки чоловіки займаються там лічильником, я, щоб не гаяти час, вирішила причепурити трішки ось цю троянду і поряд гортензію. Так як це плетуча троянда, мені захотілося трішечки зробити їй якусь форму, щоб вона не лежала так просто купою на землі. Радощі 30+. Нам нарешті зробили щиток, і у нас тепер двозонний лічильник. Ура-ура! Загалом ось так трішки сформувала собі кущик. Мені подобається. Сподіваюся, їй так буде краще. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь і бережіть себе.